десять основних причин, чому вашому бізнесу потрібний сайт. Хто працює для вашого бізнесу двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень та триста шістдесят п'ять днів на рік? Тільки ваш сайт. Так, тільки ваш website працює для вашого бізнесу двадцять чотири на сім. Це слоган студії «Леон», який ми завжди нагадуємо нашим замовникам. Магазини закриваються на карантин, підприємства розоряються, а сайти працювали вчора, працюють сьогодні, працюватимуть завтра і працюватимуть завжди. Сайти працюють та приносять гроші для своїх власників. У той час як інтернет-магазини та вебсайти електронної комерції стають все більш популярними, переважна більшість бізнес-сайтів, як і раніше, є інформаційними та комунікаційними, а не орієнтованими на покупку. В цьому відео я розповім про десять головних причин, чому вашому бізнесу потрібен website незалежно від галузі, в якій ви знаходитесь. Причина один. Ваші клієнти вже шукають вас в інтернеті. А ви знаєте, що ваші технічно підковані клієнти шукають вас в інтернеті? Так, і вони майже впевнені, що у вас є website для пошуку додаткової інформації про ваш бізнес. Щодо вас, ваш website може допомогти вам створити бізнес, підвищити цінність вашого бренду, просувати доброзичливість серед клієнтів та цільової аудиторії, а також надавати сильні маркетингові меседжі. Причина два. Сайт гарантує соціальний доказ. Поведінка клієнта в основному залежить від того, що інші говорять про ваш бізнес. Навіть якщо вашому бренду надано рейтинг п'ятьох зірок на таких сайтах, як Foursquare або Yelp, люди очікують побачити ваш сайт, щоб отримати більше інформації про бренд. Оскільки потенційні покупці вже шукають вас в інтернеті, розміщення відгуків клієнтів на вашому сайті – чудовий спосіб справити враження на потенційних покупців та надати соціальне підтвердження. Причина три. Сайт контролює розповідь. Хоча складно контролювати те, що люди говорять про вас, ви можете вплинути на сприйняття вашого бренду, написавши власну історію на вашому власному website. Website – це набагато ефективніший спосіб, ніж друкована реклама або брошури поштою, коли йдеться про допомогу брендам у поширенні їхньої ідеї, бачення та місії. За даними S E O Tribunal, у Google виконується п'ять цілих шість десятих мільярда пошукових запитів на день та шістдесят три тисячі пошукових запитів на секунду. А якщо у вас немає website, вгадайте, хто отримає гроші та прибуток? Зрозуміло, що не ви. А той конкурент по сусідству, який має чудовий website, оптимізований для пошуку. Причина чотири. Сайт максимізує рентабельність інвестицій.
Оптимізований для пошукових систем сайт дозволяє вам бути перед тисячами потенційних покупців, не витрачаючи багато грошей. Це може допомогти вам охопити більшу цільову аудиторію для просування ваших послуг або продуктів. Причина п'ять. Website підвищує довіру до компанії. Якщо ви хочете показати світові, що ви серйозно ставитеся до свого бізнесу, тоді настав час інвестувати в корпоративний website. В епоху, коли понад сімдесят сім відсотків користувачів смартфонів знаходять нову компанію або продукт під час пошуку на своїх смартфонах, відсутність website може зашкодити вашому авторитету. Зрештою, люди можуть вступити в контакт з компанією, якій вони можуть довіряти, і бізнес-сайт – це сходинка до побудови цих відносин. Причина шість. Більше конструктивних розмов. Website – це ваша платформа для відповіді на всі основні питання, які можуть виникнути у ваших потенційних клієнтів щодо вашого бізнесу та бренду. Коли люди відвідують ваш сайт, вони шукають відповіді на основні питання, такі як те, що ви робите, ваші продукти, рішення, ваше місцезнаходження, ваша команда, контактні дані. Просто пам'ятайте, коли ви надаєте таку інформацію, робіть її простою та короткою, оскільки в наші дні споживачі очікують негайного задоволення. Причина сім. Сайт – це реальна можливість конкурувати з іншими промисловими гігантами. Коли створюється оптимізований website, він може мати більш високий рейтинг і бути у потрібному місці у потрібний час. Причина вісім. Не сподівайтеся лише на соціальні мережі. Якщо ви вважаєте, що наявність сторінки в соціальних мережах є достатньою для залучення нових клієнтів, подумайте ще раз. Недостатньо мати сторінку у Facebook. Тому багато компаній зараз переходять на створення корпоративних бізнес-сайтів замість того, щоб покладатися тільки на соціальні мережі. Причина дев'ять. Збільшіть свій робочий час. Наявність website означає, що ваш контент доступний користувачам у будь-який зручний для них час, незалежно від того, чи відвідують вони ваш сайт уночі чи вдень, ви цілодобово залишаєтеся з ними на зв'язку. Причина десять. Продемонструйте свої пропозиції. Не можна не наголосити, що сайт – це перша взаємодія вашої цільової аудиторії з вашим брендом. Як ви позиціонуєте свій бізнес повністю під вашим контролем? Ви можете не тільки відображати свої пропозиції з функціями, але й надавати короткі відеоуроки або інструкції, що завантажуються в пі ді еф форматі. Ціна втрати прибутку та бізнесу набагато більша, ніж розробка website. Наявність професійно розробленого, унікального, адаптованого website має вирішальне значення для збільшення продажів, підвищення прибутку та розвитку вашого бізнесу.
Це дає вам шанс опинитися перед необхідною цільовою аудиторією з історією вашого бренду. Більш того, наявність авторського website принесе величезний прибуток у довгостроковій перспективі. Тому замість того, щоб питати, навіщо вашому бізнесу потрібний website, запитайте, чому ні? Вам потрібна допомога у створенні вашого бізнес-сайту та просуванні вашого бренду в інтернет та соціальних мережах. Чудово! Ми, команда студії «Леон», створюємо вражаючі сайти, які приносять прибуток. Телефонуйте прямо зараз.